Працюємо на перемогу. Доброго раночка усім з Одеси. Була у нас вночі тривога, ну начебто поганих новин немає, слава Богу. Поїхала Інна од мене в суботу, неділю і понеділок, що я робила? Прибиралася, міняла постіл, прала, готувала їсти. І, ви знаєте, дуже скучила за своїми дівчатами з волонтерського центру. Тому сьогодні я йду спочатку на море, поплаваю, треба ж своє здоров'я підтримувати, а потім у волонтерський центр. Пляж Чайка, я за тобою скучила. Я не була у тебе цілих два тижні. Ти прекрасна. На моє здивування, біля пірсу чиста вода, а далі ви бачите болото. А біля самого пірса чисто. Дуже дивно. Зараз вісім тридцять, уже багато людей купається. Нагадую, що пляж Чайка знаходиться на десятій станції Великого Фонтана. А тут хвилі. З цього пірс, боку пірса хвилі, а з того нема. Пташечка полетіла, качечка. Чоловік стоїть на хвилярізі. Оце бачите, тут шматочок, що чисто заходить у море, а далі ви бачите, що робиться. Вау, фу, яка бе. Я таке не люблю. Ні, я в таке не заходитиму. І людей вже багато на пляжі, бачите? Бачу, боже мой, маленькі. Дивіться, тут трошки є вхід чистенький, трохи, але це напроти платної частини, ви зрозуміли? Так, а ну далі що там?
І далі. І дуже відступило море. Дуже відступило море від берега. От зазвичай тут, де я йду, вода. Що сталося, незрозуміло. Прямо якісь болота поробилися. Ну, тут нормально наче заходить. Ну, навіть не знаю, що мені робити.
Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам!
Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті вони.
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів! Я таки знайшла шматочок пляжу там, де нема зелені. Ну і а далі, в принципі, водичка була досить чистенька. І я з задоволенням купалася. Друзі, хочу вам нагадати, що у мене є кімнати для відпочивальників в моїй квартирі разом зі мною. Я живу одна в чотирикімнатній квартирі. Тому, друзі, хто хоче недорого відпочити і ще є час, обов'язково напишіть мені повідомлення, комент під цим відео. Я з вами зв'яжуся і ми домовимось. У кожній кімнаті є лоджія. Також у вас буде окремий санвузол, окремий холодильник, можна користуватися плитою, посудом, феном, пральною машиною і праскою. А квартиру можна побачити у відео «Запрошую до себе». Посилання на відео я залишу в цьому відео. Вода в морі зараз дуже комфортної температури. Я думаю, десь градусів двадцять три двадцять чотири.
І для мене купання в морі дуже важливе. Воно знімає стрес, оновлює, оздоровлює, покращує настрій. Тому я усім раджу обов'язково, хто ще не був на морі, хоча б на пару днів приїдьте і отримайте лікування морем. А після моретерапії, звісно, я йду волонтерити. Обов'язково потрібно допомагати нашим Збройним силам.
Працюємо на перемогу. Так, це сіточка велика, да, Оль? Яка це? Які розміри?
вісім на дев'ять.
вісім на дев'ять розміри. Величенька. Це ми її почали сьогодні почали. Не знаю, коли закінчимо.
Завтра, я думаю, да.
Завтра, а може сьогодні.
Може, сьогодні друга зміна, друга, третя зміна закінчить.
Може, я друг, друг, да, друга, третя зміна. Та все, виключай. Так, трошеньки. Трошеньки. Щас я ще тебе зніму. Наша Олечка плете теж. Теж вклад у перемогу нашу. Це наша Раєчка. Раєчка плете кікімори для захисту наших хлопчиків. Бачите, яка кропотлива робота. Вузлик до вузлика, вузлик до вузлика. Бачите, яка робота. Не кожен зможе таке. Я не знаю, чи я змогла б. Може, якщо задасться ціллю, то й змогла б. Так, отакі.
Сітка середи вісім на дев'ять. Сьогодні закінчили цю сіточку, яка поїде зелено такого коричневого кольору, поїде до наших хлопчиків. Так, Оксана Петрівна, наша Світочка, Світочка наша море. Да. От ми розкладаємо нашу сіточку.
Ну, дивіться, шикарно.
Да, яка шикарна сітка, гляньте, яка велика, це прикриємо великі такі об'єкти. Наступна на черзі.
Час від часу до нас приходять військові з подякою за нашу працю.
Ну, трошечки.
Все?
Так, всі готові.
Готові?
Ну, по-перше, я від імені брі- бригади дякую вам за вашу працю, за ту роботу, яку проводите заради перемоги. Е, Ви наш тил, і ми висловлюємо вам нашу щиру подяку від сто двадцять другої бригади.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую вам.
Вам дякуємо.
І традиційне фото для преси.
Ми вам дякуємо.
Так, фото, будь ласка.
Посмішка.
Друзі, обов'язково долучайтесь до допомоги Збройним силам. Донатьте, волонтерте, наближаємо перемогу разом. Напишіть комент цьому відео, поставте вподобайку і приходьте до мене ще. До зустрічі, пока!